Вітаю, друзі! Е, В цьому ролику я вам хочу розповісти про те, як робити віртуальну карту в Приват двадцять чотири. Здогадуюсь, що ви б хотіли більше, щоб е, я показав, як це на Ощаді робити, робити цю карту віртуальну, але, на жаль, у мене немає Ощаду, і я не можу вам наочно це показати. Значить, для цього ми повинні, у нас повинен бути Приват двадцять чотири. Заходимо в Приват двадцять чотири. Зайшли в свій Приват двадцять чотири. Далі, що нам потрібно? Значить, нам потрібно натиснути на оці три крапки, що вверху, в правому куті. Натиснули. І ось бачите, у нас є відкрити карту. Натискаємо відкрити карту. І от бачите, є перелік карт, які можна відкрити. Тобто на даний момент нам треба віртуальна карта, або цифрова, або digital карта. Тобто це одне й те ж. Значить, бачите, у нас є digital карта. Натискаємо на digital карту. І далі нам пропонує види карт. Це Visa карта, MasterCard і UnionPay. Ну, Union, UnionPay, я так зрозумів, це для молоді. А для нас, да, це Visa або MasterCard. Я особо, ну, не, не знаю, чим вони розрізняються, Visa від MasterCard, але для отримання пенсії, наприклад, чи послуг, люба карта зійде, або Visa, або MasterCard. Ну, я покажу на прикладі Visa. Можете теж Visa зробити. Тобто ви, наприклад, вибрали Visa, да? Натискаєте Visa. І дивитесь вверху, бачите, тип карти. Є кредитна, є дебетова. Оце показано кредитні карти. Ну, нам так потрібна нам соціальна карта, тобто для виплат, значить, це потрібно, щоб вона була дебетова. Тобто переключаємо на дебетову. Переключили на дебетову і знову вибір, вибираємо Visa чи MasterCard. Вибрали Visa. Далі опускаємося вниз. І тут є валюти. Тобто, якщо ми натиснемо євро або долар, то це буде вже валютна карта. А нам треба іменно гривнева карта. Ось вона вже натиснута зеленим, да? Вибрали її, вибрали е, платіжну систему і вибрали тип карти. Да, ми на даному, на даному, в даному випадку вибрали дебетову карту. І натискаємо «Додати». І тепер чекаємо. Почекали буквально декілька секунд, нам е, показується договір. Нам треба його прийняти. Прийняли, натискаємо «Продовжити» і треба вибрати спосіб підтвердження. Є Smart ай ді і код із ес ем ес. Ну, вибираємо код із ес ем ес, що прийшло на телефон. Вибрали. І чекаємо, поки прийде ті чотири цифри на наш телефон. Ось вони прийшли, шістдесят нуль два. Вписуємо його сюди.
Вписали і продовжити. І чекаємо, коли оформиться карта. Буквально три хвилинки, і карта буде оформлена. Потім переходите на головну, і ваша карта вже готова. І написано, бачите, вам оформлена digital карта. І тепер, коли карта з'явилася, значить, що вам в карті потрібно? Звичайно, якщо вам треба віртуальна карта для нарахування пенсії, наприклад, вам треба додати цей рахунок. Де його взяти? Значить, заходимо для цього на свою карту, натиснули. Потім натискаємо в правому верхньому куті на шестереночку. Натиснули. І далі опускаємося вниз. І ось є реквізити карти. От якраз в реквізитах карти є і IBAN, і назва правильна карти, які вам, можливо, буде треба додати в той чи інший орган, да, в той самий П Ф У, щоб ви отримали на цей рахунок кошти. Ну так, друзі, якщо у вас є Приват, то можете, і у вас є потреба в віртуальній карті, можете прямо зараз це повторити і зробити віртуальну карту. На цьому у мене все. Дякую за увагу, всім пока, до нових зустрічей.